Перші футбольні клуби з'явилися в Англії. Найстарішим вважається еф ка Шеффілд тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року заснування. Також до найстаріших з професійних клубів належать Ноттс Каунті тисяча вісімсот шістдесят другий, Сток Сіті тисяча вісімсот шістдесят третій, Рексем тисяча вісімсот шістдесят четвертий. Серед тих клубів, що сьогодні грають у прем'єр-лізі, це, звісно, Ноттінгем Форест тисяча вісімсот шістдесят п'ятий. Але якщо ми подивимось на німецьку лігу, то ми можемо побачити таку команду, як Мюнхен тисяча вісімсот шістдесят або Бохум тисяча вісімсот сорок вісім. А якщо зазирнемо на дно німецьких ліг, то навіть можемо побачити Ульм тисяча вісімсот сорок шостий рік. Чи означає це, що футбол розвивався у Німеччині одночасно з Британією? Звичайно, ні. Справа в тому, що клуби у Німеччині ніколи не були суто футбольними. Наприклад, у тому ж Мюнхені, окрім футболу, грають в теніс, бокс, баскетбол та інші види спорту. В Ульмі представлено більше двадцяти секцій. І насправді тут треба звернутися до абревіатури, яка йде перед назвою клубу. У Мюнхені це Т С В, де буква Т означає Turnen, що можна перекласти як гімнастика. Насправді більшість німецьких клубів були на початку своєї історії саме гімнастичними. А от суто футбольний напрямок у Мюнхені почав розвиватися лише у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Звичайно, маємо бути послідовними і сказати, що у деяких англійських клубів та сама історія, можна сказати, що той самий Рексем, про який ми вже згадував, він розпочинався як крикетний клуб, а вже футбольний напрямок у нього з'явився трошечки пізніше, і це відображено в емблемі клубу. В будь-якому разі в Англії це все почало розвиватися значно швидше. І в більшості англійських клубів вони все ж таки вказують е, дату заснування саме футбольного напрямку е, свого клубу, тоді як Німеччина вказує все ж таки е, дату заснування спортивного або гімнастичного клубу. А футбол у країну, звичайно, завозять британці. Справа в тому, що з середини дев'ятнадцятого століття зв'язок між Британією та Німеччиною стає міцнішим. У Німеччині відкриваються англійські школи, з'являються англійські студенти, робочі, майстри, і всі вони грають у футбол. Власне, вони і привозять гру у Німеччину. Ніхто точних дат вам не скаже, але десь починаючи з тисяча вісімсот шістдесятих років вже починають ганяти м'яча по полю у Німеччині. Звичайно, деякі футбольні історики навіть називають конкретну дату – тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік. Шкільний вчитель Август Херман із міста Брауншвейг замовляє в Англії футбольний м'яч для того, щоб грати у футбол зі своїми учнями. Але це все дитячі ігри. Давайте все ж таки перейдемо до перших футбольних клубів Німеччини.
І всі тут сходяться на думці, що першим все ж таки був футбольний клуб Германія Берлін, який був засновано в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Цей клуб існує досі. Хтось помилково вважає найстарішим клубом Гамбург, але справа в тому, що той Гамбург, який ми всі знаємо, він утворився після Першої світової війни шляхом об'єднання трьох гамбурзьких клубів. Це був еф ка Фальке тисяча дев'ятсот шостого року заснування, також спортивний клуб Гамбург та спортивний клуб Германія Гамбург. Справа в тому, що Германія — це була доволі поширена назва, я потім поясню чому. І рік заснування цих спортивних клубів тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік, тобто на рік раніше, ніж Берлінська Германія. Але справа в тому, що футбольний напрямок там також почав розвиватися лише у тисяча вісімсот дев'яностому році. Тому все ж таки Берлінська Германія вона була раніше, тому що це була саме футбольна команда. Ми можемо також згадати футбольний клуб Ганновера або футбольний клуб Бремена тисяча вісімсот дев'яностих років. Однак вони недовго проіснували, якогось особливого вкладу все ж таки у німецький футбол не привнесли. Перший відомий сьогодні німецький клуб – це Берлінська Герта, тисяча вісімсот дев'яносто другий рік заснування. Звичайно, футбол у Берліні розвивався активніше, тому що це була столиця, настільки активно, що у Герти було стільки конкурентів, що сама Герта нічим особливо навіть і не відрізнялася. Ну, було багато проблем, хоч футбольні клуби почали вже створюватись і розвиватися в інших регіонах, все одно залишалась проблема з інвентарем. Наприклад, Германія з Франкфурта грала босоніж. Також була проблема відсутності футбольних полів. От у Берліні грали на колишніх військових плацах. Так, наприклад, Бременський Вердер, який був заснований у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, грав на пасовиську, а Франкенталь грав біля смітнику, а Дуйсбург взагалі грав біля цвинтаря, і матчі неодноразово зупиняли для того, щоб перенести труну з покійником. У Кьольні пастух викликав поліцію, тому що футболісти витоптували йому траву. Подібна проблема була і в Штутгарті. От єдина така більш-менш арена з'явилась у Пройсен Берлін футбольного клубу. Там навіть була дерев'яна трибуна і навіть якийсь паркан навколо поля. Ну, власником цього клубу був, до речі, англієць. Вже з тисяча вісімсот дев'яносто другого року починаються турніри у Берліні. П'ять разів підряд чемпіонат Берліну виграє берлінська Вікторія. Започатковуються турніри і в інших регіонах країни. Ну, але якщо ми говоримо про наступний етап розвитку німецького футболу, то варто згадати, звичайно, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Саме тоді Вальтер Бенсеманн, який створив клуби у Карлсруе, у Франкфурті, домагається приїзду англійських професійних футболістів у Німеччину. Вони виграють у збірної Берліну тринадцять два та десять два, потім їдуть у Карлсруе та перемагають сім нуль.
Ну, а Вальтер Бенсеманн, до речі, у майбутньому створить легендарний журнал «Кікер» у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Звичайно, він надихався Англією, тому і назви у нього були англійські. От «Кікер» був і журнал, і футбольні клуби у нього також називались «Кікер». Звичайно, перевагу і вплив сусідів з Британських островів просто неможливо було оспорити. Так, наприклад, один з представників команди Пройсен Берлін свого часу поїхав в Англію для того, щоб проаналізувати матчі англійських клубів. По поверненню він зробив наступні висновки. Команді необхідно навчитися контролювати м'яч замість того, щоб відправляти його довгими передачами подалі і ближче до воріт супротивника, і потім всім кагалом бігти за тим м'ячем. Були проведені тренування, Пройсен навчився контролювати м'яч, і у тому ж сезоні він став чемпіоном Берліну. Наступний етап – тисяча дев'ятсотий рік. Представники вісімдесяти шести клубів, в тому числі і Вальтер Бенсеманн, який на той час вже представляв Мангейм, зустрічаються у Лейпцигу для того, щоб заснувати Deutsche Fußball Bund, німецький футбольний союз. Головою обирають Фердинанда Гюппе, який володіє еф ка Прага. Ну, це німецький клуб, я поясню чому, тому що Чехія входила у склад Австро-Угорщини, у Празі жило величезна кількість німців, і от німці створили клуб Прага. Саме тому я його називаю німецьким клубом, але, звичайно, сама Прага і Чехія жодного стосунку до Німеччини не мають. Ну, ось так Фердинанд Гюппе став головою німецького футбольного союзу. Через кілька місяців, до речі, були затверджені правила, і там одна з заборон звучала наступним чином. Під час матчу гравцю забороняється лягати на газон для відпочинку. У тисяча дев'ятсот першому році асоціація відправляє берлінських футболістів у Англію. Там вони програють Астон Віллі два шість та Саутгемптону один п'ять. Ну, німецький футбольний союз вважає, що це прийнятні результати, і прийшов час для того, щоб організувати власний чемпіонат Німеччини, який має стартувати в тисяча дев'ятсот третьому році. Що ж, друзі, це було доволі коротке експериментальне відео, яке було присвячене історії німецького футболу. Напишіть у коментарях, продовжуємо ми чи не продовжуємо. У наступному відео я хотів би розповісти трошки про неймінг німецьких клубів, чому вони так називаються, звідки взялись такі назви, і трошечки розшифрувати всі ці абревіатури, наприклад, Т С В Мюнхен, що це означає, В Ф Б Бохум, тобто розшифрувати їх, щоб ви вже потім самі розуміли, що це таке, як це читається і що це означає. Також у третьому випуску будемо вже говорити про перший чемпіонат Німеччини. Ну, звісно, якщо вам буде цікаво. На тому все. Дякую вам за увагу. Побачимось.